Обнова. Брендово доступно. Шопінгова.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті станом на тридцять перше серпня. Ось і завершилося літо, останній день календарного літа у нас сьогодні. І бачимо, що під кінець, власне, літнього періоду все ж таки зусилля українських військ у ході контрнаступу дають свої результати. Ми бачимо просування українських військ в районі Роботиного у бік Вербового, і це вже підтверджують дуже багато джерел, і ворожі, і українські, є і відеопідтвердження того, що вже бої тривають якраз на межі села Вербове. Крім того, українські військові у процесі цього просування пройшли так звану лінію Суровікіна, оцю з пірамідками, траншеями, протитанковими ровами. Ще важко говорити про те, що відбулося остаточне перехід і прорив цієї лінії, так? Але цей процес рухається вперед і вже є позитивні такі ознаки цього. Крім того, дрони і ракети і далі летять на Росію і вибухають там. Крім того, є у нас зафіксовані удари поки що таємничих ракет в районі Феодосії. Також у нас є наказ генерала Сирського дотиснути Кліщіївку, і там тривають шалені бої поблизу Бахмута. Ну і на Донеччині розбилися українські військові гелікоптери. Про це теж поговоримо. Рухаємося зараз до карти бойових дій безпосередньо. Отож, у нас ситуація, власне, на в Куп'янському напрямку, в принципі, статична, і якось ця небезпека, загроза того, що на Синьківку може прорватися ворог, відходить із новин, із заголовків десь на задніх, на задній план. Цього вже немає так часто, немає інформації про якусь загрозу того, що росіяни от-от та й прорвуться на Куп'янськ. Декілька тижнів тому, ще на початку серпня і взагалі впродовж цього місяця, ця тема була дуже гарячою. Зараз бачимо, що не вдалося росіянам цього здійснити. Є оці от дійсно напрямки ударів, вказані на карті. Однак, після того, як Сирський декілька разів відвідав цей сектор, генерал Сирський має на увазі, командувач сухопутних військ роздав усі вказівки, в принципі, ситуація якось стабілізувалася. Можливо, довелося перевести, і очевидно, що довелося якісь резерви сюди перевести і укріпити лінію оборони, але це дало свій результат, і попри грандіозні якісь резерви, які росіяни тут накопичили, в принципі, результату вони жодного не досягли, навіть Синьківку не змогли захопити. І тут, звичайно, дякуємо, аплодуємо і захоплюємося відважністю і майстерністю наших військових, наших оборонців, які, які цей сектор, цю ділянку оборони тримають. Крім того, якщо говорити про північ, то згадаємо про появу дронів сьогодні у Брянській області. Це, власне, трохи північніше, це на межі якраз Чернігівської і Сумської областей.
Там на Росію летіли дрони. Кажуть, що побачили щонайменше три такі дрони місцеве населення. Зараз ми покажемо, що саме за дрони, можливо, були задіяні. Отже, кажуть, що йдеться про дрони літакового типу, і за силуетом вони схожі, на відео, зрештою, з'являлися ці дрони, дійсно схожі на ось цю модель ю джей двадцять два Airborne. Це дрон виробництва української компанії «Укрджет». За технічними характеристиками цей дрон може летіти до восьми сотень кілометрів, вісімсот кілометрів пролітати. Зрештою, подібні дрони фіксували і біля Москви, і над Москвою. А також цей дрон може нести некеровані авіаційні бомби і міни вісімдесят два міліметри калібру для ураження живої сили, бронетехніки і різних наземних об'єктів. З'явилось відео, як російська П П О стріляє по цих дронах і декілька з них збиває. Ну і щонайменше про три такі дрони повідомляє місцеве населення і російська влада. Чи були якісь, значить, скидання бомб, вибухи вже на землі? Цього зараз складно сказати, але це повторення атаки по Брянській області. Напередодні, я нагадаю, були прильоти, удари безпосередньо в місті Брянськ по заводу мікроелектроніки, і той завод горів внаслідок тієї атаки. Це що стосується, власне, півночі у нас. Далі ми від Куп'янська рухаємося по лінії фронту в бік Сватового, і тут коротко згадаємо про те, що зараз найбільш, напевно, такою цікавою, складною ділянкою є е, плацдарм біля річки Жеребець, біля Ковалівки, біля Новоєгорівки безпосередньо. Це, що блакитним кольором позначено, це територія поруч із висотою, яку називають сто дев'яносто вісім, за, власне кажучи, кількістю метрів над рівнем моря цього пагорба. Тут в районі Новоєгорівки, на північ від Новоєгорівки, продовжуються бої за цей район, саме за цю висоту, аби здобути контроль над довколишнім районом. Росіяни перекидають сюди бронетехніку, танки. Ми про це вчора трохи говорили. І продовжується, власне кажучи, спроба росіян тут якийсь свій успіх розвинути і покращити свої позиції, але безуспішно. Ну і ще також стосовно Росії є одна новина про Курськ. Курськ так само північніше, але вже карту смикати не будемо. Російський добровольчий корпус повідомив деталі атаки по Курській області двадцять сьомого серпня, яка відбулася. Ми вже обговорювали цю атаку під час наших оглядів. От з'явилося фото і пояснення від ер де ка, що саме відбулося. Йдеться про те, що проведено було успішну атаку по аеродрому у Курській області, по військовому аеродрому було знищено ворожі літаки і також засоби П П О пошкоджені. А от будинок, який на цих фото червоного кольору вказаний, житловий будинок, який показувала місцева російська влада, в який нібито врізався український дрон, За версією ер де ка був пошкоджений цей будинок саме російською ракетою пе пе о, яка е, намагалася дрони збивати. Отож, е, без перешкод, пройшовши дірявий кордон, як заявляють представники ер де ка, в ніч на двадцять сьоме серпня ми вдарили безпілотниками по військовому об'єкту аеродрому з путінськими стерв'ятниками. Знищені всі намічені цілі. Наголошуємо законні цілі, які несли горе і смерть мирним українським містам. І вражені також елементи пе пе о, яка прикривала літаки катів. Отож, ер де ка брали участь, як вони стверджують, спільно зі Службою безпеки України, розробляли і здійснювали цю операцію у Курській області. Ну, такі деталі з'явилися. Тепер ми перемістили карту вже на Лиманський напрямок до Кремінної. Так само бачимо, що тут не вдається ні трохи росіянам ніде просунутися, продовжують вони атакувати і Білогорівку, і тут так само успіху не мають. Ви могли би помітити, що у нас на карті з'явилися такі чорні лінії, ніби фломастером хтось помалював. Нарешті я згадав, що є і на Deep State тепер уже кнопка, яка показує укріплення ворожі, і скористався нею. Ми будемо бачити наочно, де розташовані ворожі траншеї, лінії Суровікіна, протитанкові рови. Ось, зокрема, в районі Білогорівки ви бачите, що ближче до Лисичанська набудували такі лінії. Їх раніше лініями Вагнера називали, Пригожина, різні були пропагандистські кліше застосовані для того, аби увіковічнити, так би мовити, пам'ять в історії про ці споруди технічно-оборонного характеру. І такі самі споруди будували і вище, от на тих ділянках, які ми вже проглянули. От за Сватовим аж до Кремінної, бачите, тягнеться ось така чорна лінія, доволі потужна оборонна. Це от коли буде пройдено, власне, цю лінію фронту, і вона буде відкочуватися в бік Сватового на схід, то росіяни вже передбачили такий розвиток подій і за Сватовим, власне, за річкою Красна набудували тут додаткових оборонних споруд. Це те, що Луганщини стосується. Ну, а далі рухаємося безпосередньо до Бахмута. Біля Бахмута теж, до речі, є окремі елементи таких укріплень, за містом Бахмут, зокрема. От, але до цього ще далеко. Зараз бої тривають біля Ягідного, де теж ми бачимо доволі серйозну таку траншею. Якраз по ній росіяни і тримають тут оборону, ось маю на увазі цю ділянку. Так, це Берхівка, Ягідне. Тут тривають бої, тривають бої доволі жорсткі, непоступливі з обох боків. Крім того, у росіян тут є такі ж біля Парасковіївки набудовані укріплення по трасі безпосередньо, яка веде на Слов'янський, на Харків. Це все дуже цікаво аналізувати і спостерігати. Але основні бої у нас розвиваються зараз на південь від Бахмута, в районі Кліщіївки, Андріївки, Курдюмівки. От, до речі, тут було і пройдено біля каналу Сіверський Донець Донбас у цьому районі певний такий укріпрайон ворога, де вони теж набудували от подібних укріплень. Тепер це вже звільнена територія, яку контролюють українські військові. Отже, в районі Кліщіївки у нас побував днями генерал Сирський. Вчора він опублікував відео з Бахмутського напрямку і розповів про те, що поставлено завдання, як він сказав, дожати, так, дотиснути Кліщіївку. Можемо якраз зараз це відео з Сирським подивитися, далі продовжимо розмову про цей район і що там відбувається.
Зараз ви, як завжди, на острії удара, на острії бойових дій. Ви знаєте, що у нас є цей пункт Кліщіївка, яку треба дожати. І тут без перебільшення виключена ваша роль, ваша відвага, ваша мужність, ваші навички. І я не знаю нікого іншого, хто може виконати це завдання. Пишаюсь, що випала честь командувати такими героями. Я знаю, що ми переможемо.
Генерал Сирський відвідав командування і позиції вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, третьої штурмової бригади, п'ятої окремої штурмової бригади, бригади «Лють» і шістдесят дев'ятої окремої єгерської бригади. Ці підрозділи він назвав, згадав у своєму дописі. Ну і ви бачили фрагмент відео Сирського, де він ставив завдання Кліщіївку дотиснути. Цей наказ виконують. За останню добу дуже активізувалися бої в районі Кліщіївки. Ми зараз не побачимо ще якихось змін на мапі бойових дій. Отже, бачимо, що можемо от відмотати. В принципі, ситуацію за останні дні тут саме біля Кліщіївки нічого не змінювалося. Однак дуже детально описують те, що відбувається там наші військові. Той же Бахмутський демон пише, що вчора була дуже складна ніч і такий самий день. Ворог наростив роботу мінометів, артилерії, купа мін, дуже важко йде просування. Намагаються нас вибити із зайнятих позицій під Андріївкою і Курдюмівкою, де ми мали успіхи. Зараз росіяни застосовують там і дрони, і артилерію, аби спробувати покращити свою ситуацію. В той же час є наказ дотиснути Кліщіївку, відкинути ворога. І для цього на фронт підійшли сюрпризи. Які саме сюрпризи не уточнюють, для того вони і є сюрпризами, так мають ефект несподіванки для ворога. Ну і сьогодні вже Бахмутський демон написав, що дотискаємо Кліщіївку зночі, важкі бої на максимумі. Росіяни б'ють мінометами, наша артилерія, пілоти дронів працюють, усе навколо вибухає. Це стосовно Кліщіївки, можемо лише уявляти собі, яке там пекло зараз відбувається. І такий ще є канал Бахмутський Балу, теж написав про те, що от в районі Берхівки тримаємо оборону, це північна частина від Бахмута, Ягідне, Берхівка, ми щойно там були на карті, дивилися, що там відбувається, так, і пише, що хлопці тримаються в районі Берхівки, Росіяни штурмували наші позиції, але відкотилися. От, а, власне, в районі Кліщіївки закріплені позиції за нами, там теж під'їхали наші хлопці, тривають бої. І по Бахмуту самому теж позиційні бої тривають. Отака от ситуація по Бахмуту безпосередньо. І крім того, у нас надійшла інформація теж приблизно з цього району, Бахмут-Краматорськ, як вказано, що це Краматорський район саме у тій новині. Про, на жаль, це сумна новина, про падіння двох наших вертольотів військових Мі вісім. Йдеться про те, що ці вертольоти належали до вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації імені Сікорського. Речник, принаймні, цієї бригади коментував ситуацію. Те, що ми знаємо, що сам інцидент трагічний відбувся двадцять дев'ятого серпня в Краматорському районі. Обидва гелікоптери Мі вісім впали, можливо, зіткнулися, але тут немає, немає такої інформації. Літальні апарати повністю знищено і, на жаль, загинули внаслідок цієї трагедії шестеро військовослужбовців, екіпажі цих двох гелікоптерів. Ну і зараз відбувається розслідування цієї ситуації. Розслідуванням займається Де Бе Ер, як і в випадку трагедії в Житомирській області, де навчальні літаки зіткнулися і загинуло троє наших військових льотчиків. І тут е, поки що формулювання застосовано саме порушення правил польотів або підготовки до них. Тобто, можливо, це знову ж таки якийсь людський фактор, помилка або інша трагічна обставина, яка призвела до цієї трагедії. першого вересня в Полтаві з пілотами цих гелікоптерів попрощаються. Ну, величезна біда, знову ж наклалося воно за один тиждень ще й на трагедію у Житомирській області. Дійсно складно це якось сприймати без е, таких тяжких емоцій. Так, хочеться, звичайно, щоб якнайбільше наших льотчиків було в строю, щоб такі не повторювалися ситуації. Ну, на жаль, дуже складно це якось пояснити, це до фахівців треба звертатися, чому так стається. Але дійсно і техніка буває підводить, ну і люди так само не залізні. Часто буває, що помилка стає причиною такої біди, такої трагедії. Наші співчуття, звичайно, що близьким, рідним усіх наших льотчиків, вони безумовні герої, які захищають наше небо, захищали наше небо. Тепер ті, хто загинув у ході цієї війни, підтримують нас там із небес і, я впевнений, додають сили живим воювати проти ворога. Ну, тож, така ситуація щодо Донеччини, на жаль, склалася. Далі, щодо Бахмута, бачимо, що будемо стежити за Кліщіївкою після цього наказу Сирського детальніше. Чи прискориться, власне кажучи, просування. Дуже цікаво побачити буде в найближчі дні, ну, але наказ від генерала є.
Які укріплення біля Горлівки, теж дуже цікаво, от мене зараз зачепилося око за ці драбинки, фактично намальовані на карті. Бачите, наскільки, ну це вже від чотирнадцятого року мали можливість росіяни тут набудувати. От Красний партизан, Ставки, Пантелеймонівка, от тягнеться просто таки колосальна лінія укріплень. Тут це, щоб ми мали розуміння, наскільки врилися в землю там окупанти. Стосовно Авдіївки, більше якихось значних новин за минулу добу не було. Пам'ятаємо, що в нас біля Красногорівки там в районі однієї з шахт відбуваються бої, і біля Невельського, Первомайського теж зустрічні бої були активними за останні декілька діб. Ну і це те, що про Авдіївку ми можемо сказати. Крім того, у нас є бойові дії біля Мар'їнки, біля Новомихайлівки, де росіяни намагалися атакувати, але значних якихось то взагалі не мали успіхів, не те, що значних. Біля Вугледара у нас знову є повідомлення про те, що відтісняють у Микільських дачах у цьому районі ворога наші військові, але будемо чекати вже, так би мовити, цих змін безпосередньо відображених на карті бойових дій. Поки що знаємо, що тут ініціатива на нашому боці, а ворог у обороні перебуває. Це те, що про Вугледар можемо сказати. Крім того, знаємо, що тут біля Павлівки, не західніше Павлівки, в районі Шевченко населеного пункту, теж було зафіксовано цього тижня просування наших військ ось у цій сірій зоні. Відповідно, після того вже два дні не змінюється тут ситуація і новини звідти не надходять. Далі у нас є безпосередньо вже напрямок на Старомлинівку, Бердянський напрямок. І тут триває робота з розширення фронту, з розширення цього плацдарму, яким рухаються наші військові в південному напрямку, на Старомлинівку. Напрямок удару залишається той же, в районі Завітного Бажання, від Урожайного, від Старомайорського. Подекуди ворог навіть намагається контратакувати. От Генштаб сьогодні, до речі, в своєму звіті писав про те, що були безуспішними наступальні дії ворога в районі Старомайорського. Тобто, знову ж таки, таку спробу контратаки росіяни здійснили, але не досягли нічого. І так само ми бачимо, що тут, до речі, от цікаво побачити, що тут основні укріплені лінії на оборони ворога починаються вже значно південніше. Ми раніше про це говорили, зараз маємо наочну таку характеристику. Ось покажемо, що від лінії зараз окупації до цих оборонних споруд ще десять кілометрів по прямій. Ось тут йдеться про траншеї, протитанкові рови, різноманітні укріплення, які проходять в районі населених пунктів Орлинське, Георгіївка, Новопетриківка, Малий Керменчик. Тобто тут ще кілометрів десять по прямій е, треба рухатися, аби досягти цієї лінії так званої Суровікіна. Тут бачите, якого характеру набувають ці укріплення е, трошки східніше, біля Степного, Передового. Тут взагалі є такі от просто укріплені пункти по по, по колу зроблені, так, з усіх боків можна кругову оборону тримати тим підрозділам, які там опиняться в оточенні, так, російським. Тобто дуже серйозно вони там укріпилися насправді, і ще треба, власне, дійти навіть до тих основних укріплених ліній. А от де до них вже дісталися, де вже навіть пройшли частково їх, то це район безпосередньо біля Роботиного. Тут, бачите, просто таки, чим ближче до Токмака, тим більше цих художеств від росіян на карті, всіляких таких закручених ліній оборони, багато ешелонованих траншеїв, кілька рядів. І якраз зараз фактично дісталися до цього району наші військові. Дещо вдалося вже пройти в районі Роботиного, але це, як то кажуть, порівнюючи з тим, що ще попереду, квіточки. Так, отже, в районі Копанів, бачимо, є декілька дуже таких потужних споруд від Копанів до Роботиного. Біля Новопрокопівки вже пройдено, або в сірій зоні частково опинилися такі укріплення. А за Новопрокопівкою, ви бачите, в районі Солодкої Балки тягнуться просто довжелезні укріплення, траншеї, рови. Це все прямо тягнеться аж до Вербового. І це вже є та сама лінія Суровікіна. І ось в районі Вербового вдалося пройти частково цю лінію. Отже, її елементи вже опинилися на синій площі, там, де закріпились наші військові, і на сірій, так само зоні, де присутні українські військові. Але українські військові вже на цьому районі, зокрема вісімдесят друга бригада і інші підрозділи, пройшли значно далі. Ми вже вчора говорили про те, що мапа насправді ну, не відображає до кінця реального стану того, що відбувається в цьому районі ведення бойових дій. Трохи відстає завжди ця інформація, яку наносять на карту. І відео, які з'являються з району села Вербове, населеного пункту Вербове, свідчать про те, що точно вже присутні певні українські підрозділи на межі цього села, ось приблизно на цій лінії, на західних околицях. Там тривають досить таки активні бої. Росіяни намагаються із повітря, з дронів атакувати і обстрілювати з артилерії, з гранатометів, там з різних засобів українські позиції. Тобто в районі Вербового вже суттєво присутні українські підрозділи і чинять тиск на ворога, який відступив безпосередньо до населеного пункту Вербове. Навіть з'явилися відео, підписані росіянами, як фрагменти боїв, епізоди боїв у південно-східній частині Вербового, тобто зовсім на іншому кінці населеного пункту. Є сумніви, чи це не помилка, чи це не вкид якийсь від ворога. Тобто поки що повідомлень жодних про саме Вхід у населений пункт і бої безпосередньо в населеному пункті Вербове з наших джерел, з українських джерел не надходили. Тому наразі схиляємось до версії, що наші військові присутні на межі цього села, на західній околиці цього села. Але навіть якщо так, то це означає, що вже пройдено значні елементи цієї лінії оборонної Суровікіна і її у цьому напрямку на Вербове, в східно, в східному напрямку, скажімо так, вже частково прорвано. Це поки що, можливо, навіть так ми надто оптимістично говоримо, адже треба почекати розвитку ситуації, чи закріпляться там наші військові, чи до цих авангардних передових частин підійде до цього авангарду так решта, основні сили, основні частини, які підтримують ці наступальні дії. Віримо, що так воно і буде, просто питання, за який час це відбудеться, чи в найближчі дні, чи трохи пізніше. Але за Вербове бої продовжуються, розширюють, відповідно, район ведення бойових дій в районі Роботиного наші військові. До речі, кого цікавить, де от, власне, кнопка, яка відповідає за показ цих укріплених ліній, то вона розташована у лівій частині екрану біля оцієї радіаційного фону кнопки. Так, натискайте на неї, укріплення зникають, відповідно, у нас чиста карта тепер без укріплень. І ще раз натискаєте, укріплення з'являються на карті, і от з ними теж досить цікаво аналізувати той чи інший район ведення бойових дій. Отже, такі у нас новини із Роботиного, але просто розуміємо, що попереду нас чекає, наскільки укріплений Токмак, Очеретувате, так само перетворили просто таки на укріп район росіяни. І все це ще попереду треба буде штурмувати і звільняти. Величезна, складна, героїчна робота попереду наших військових. Ну і про Крим так само поговоримо, бо там теж з'являлися ракети. Крим укріплено переважно в районі Джанкоя, Красноперекопська і Армянська дуже потужно. Решта не перекопана півострову, так? І по Арабатській стрілці там теж вони набудували, але мова сьогодні про Феодосію, і біля Феодосії чулися вибухи, прилітали ракети якісь, хтось каже ракети українського виробництва, Нептуни, хтось каже, що це, ну, самі, америка... самі росіяни пишуть, що це американська ракета. В них все, що долітає і сильно б'є, то це американська зброя відразу ж автоматично. Є ще така версія, що це стрижі перероблені, так, оці реактивні безпілотники ще радянського походження. Менше з тим, що би там не було, летіло гучно, вибухало гучно в районі Феодосії цієї ночі і горіло щось в районі військового аеродрому, як повідомляли пабліки і телеграм-канали з Криму. Ось бачимо якраз кадри цієї пожежі, яку було видно доволі далеко. Ну а ще можемо послухати, з яким звуком ця ракета, цей боєприпас наближалася до цілі.
Сейчас еще одна пойдет, пацаны. Во, летит, летит, летит. Во, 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 во.
Тож бачимо, що це точно не безпілотник, щось дуже швидке і реактивне, хочеться сказати, так, тобто гучний звук. Цілком можливо, що дійсно ракети або українського виробництва, ну або ж, зрештою, і не заборонено бити тими самими скальпами чи Storm Shadow по території Криму, адже це українська територія, і можуть бути, власне кажучи, і західного типу ракети застосовані. Але головне, що вони влучили таки у ті цілі, які були обрані, і продовжується така вогнева робота по Криму, по Кримському півострову. Друзі, я вам дякую за увагу. На цьому наш сьогоднішній огляд завершено. Дякую за коментарі і за лайки під відео. Це дуже важливо. Продовжуйте, будь ласка, не забувайте писати коментарі, ставити лайки. Я їх перечитую час від часу, завжди радий читати ваші відгуки. Ну і завтра вже побачимося під час нового огляду карти бойових дій.